Ukraine GTA. Лист до Святого Миколая, Подільський край. Я спав собі у ліжечку і прокинувся від повідомлення на телефоні. Прочитавши це повідомлення, я здивувався або зрадів, або здивувався. Ну, мені здається, мабуть, було все одразу. Можна написати листа до Святого Миколая. Нарешті з'являється святковий настрій. За вікном дуже святкова українська атмосфера. Дощ без снігу. З початком зими вас. Але це не важливо. Я впевнений, що вищі сили скоро подують сніжок на наші міста. І так, до справи. У мене вже дуже давно є одна мрія, яку я хочу виконати. Але як би я не старався, не виходить. У мене досить великий достаток, але нема одного. Тому я швиденько взяв папір та ручку та почав писати листа. Дорогий святий Миколай, хочу тобі трішечки розповісти про те, яким я був у цьому році. В деяких моментах косячив, в деяких дарував людям посмішки. За цей рік я розіграв призів більше ніж на 100 мільйонів гривень, автівки, гроші, балував гравців там, де міг собі це дозволити. Я не колекціоную гроші, як деякі, я ділюсь ними з іншими. Веду, до речі, активний образ життя. Займав посаду генерала НПУ. Також проводив онлайн-побачення у нашій грі та дарував дуже багато посмішок і теплих моментів. Також був генералом ЗСУ, але не злим. Я хотів, щоб людям було приємно бути у фракції. Також були деякі просто забавні моменти. У другий раз був генералом Збройних сил України. Також проводив різні колаборації з іншими акторами, щоб підписникам було цікаво спостерігати. На жаль, був і дуже поганий момент, про який я шкодую досі. Кожна людина, я так гадаю, може зробити неправильний вибір, але головне вчасно оговтатись. Я поїхав з країни на 2 тижні, але з часом зрозумів, де мій рідний край, де рідні люди та рідні вулиці. Я повернувся та вів себе чемно. На рахунок цього вищі сили лише раз мене покарали, коли я погнався за порушником через траву, щоб він не нашкодив іншим, ну і запакувати його, але він офнувся. Що я хочу у тебе попросити, святий Миколай? Я шукаю те, про що мрію, усюди. Шукав на центральному ринку і не міг знайти. Шукав біля клубу і теж не міг знайти. Я шукав в різних місцях, але не міг знайти. Навіть вже доходило до дуже дивних способів. Пане Вікторе Пецький, дайте скін поганять, я поверну чесно. На жаль, навіть якщо у тебе багато грошей, це не зробить тебе щасливим. Є багато чого не можна купити: друзі, кохання, здоров'я, розуміючу родину. Скін діловий на 06-му, він не продається, а я його хочу. Я вірю в тебе, Олег Галицький. Святий Миколай, сподіваюсь, я достатньо чемно себе вів у цьому році та заслуговую на подарунок. Це буде мене мотивувати і далі. Підпис Деймон Квінтов 37273, Подільський край. А також хочу сказати дякую UG Team, що даєте можливість дорослим вкотре відчути себе дитиною, яка вірить у чудо.